Доброго дня! Мене звати Наталія Олександрівна Рябокінь. Я кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Хочу вам запропонувати вибіркову дисципліну, назва якої «Практична граматика другої іноземної мови німецької». Вона належить до циклу вибіркових дисциплін професійної підготовки фахівців зі спеціальності 035 філологія, нараховує 180 годин, тобто 6 кредитів, вивчається один рік на другому курсі бакалаврату, тобто здобувачів першого рівня вищої освіти. Мета дисципліни – це під час вивчення цього курсу необхідно буде вивчити найбільш ефективні методи аналізу граматичного матеріалу, глибоко і свідомо опанувати мовленнєві закономірності через теоретичні узагальнення та усвідомлення зв'язків і взаємовпливу мовних одиниць і явищ, зрозуміти особливості та проблемні питання сучасної граматики німецької мови, використовувати теоретичні знання на практиці, удосконалити практичне володіння німецькою мовою. Ви зможете розв'язувати складні задачі та проблеми в галузі середньої і середньої освіти, що передбачають впровадження інноваційних технологій в освітньо-виховний процес при вивченні та викладанні німецької мови, при викладанні та вивченні граматики. До основних тем, які входять до курсу, є перший змістовий модуль синтаксис, який включає в себе змістовий блок Der einfache Satz – просте речення. Другий модуль – це морфологія. Він буде включати в себе аж 4 змістових блоки. Перший – це Verb – дієслово, другий – Verb, Modalverben, Genus, Modus, дієслово, модальний дієслово, стан, спосіб. Наступний блок Artikel und Substantiv, артикль і іменник. Наступний Adjektiv und Adverb, прикметник і прислівник. І останній Präposition, Pronomen und Zahlwort, прийменник, займенник і числівник. Кожен блок передбачає вивчення теоретичних відомостей в межах окреслених тем та виконання практичних завдань, спрямованих на формування граматичних навичок, а також формування системи знань про формальну і змістову структуру елементів граматичної підсистеми у взаємозв'язку з іншими підсистемами німецької мови. Дякую за увагу! Щиро запрошую до співпраці.